Вітаю всіх! Це канал «Перша тисяча книжок». У мене на обговоренні книжечка Марка Черемшини «Чічка». Чічка означає квітка. Якщо говорити про Марка Черемшину, то мені схоже це на Василя Стефаника. Абсолютно нічого не зрозуміло. Дуже тяжко читається для мене. Я говорю тільки про свій досвід. Це оповідання і казки. Тут, в цьому виданні, в мене видання «Веселка», 2001 рік. Художник Георгій Якутович. Заради нього тільки можна купити цю книжку, тому що в дитячій літературі для мене ілюстрація інколи на першому місці, ніж зміст. Частенько. Вона дуже важлива. Ось малюнки Якутовича. Чомусь Черемшина, можливо, зараз треба перевірити. Я не знаю, чи він іде в шкільній програмі. Чомусь Стефаник, всі знають, Черемшину менше. Тут дуже багато рідко вживаних слів, яких я взагалі ніколи не чула. Зафеленок. Переклад поріддя. Чесно, мені що зафеленок, що поріддя. Втемити. Побачити. Дучка. Діра, яма, нора, барліг. Знаєте, я колись мала досвід роботи на заробітках у Чехії, і в нас була жінка, неможливе те ім'я, Меллі, Меллі, Меланія, з Закарпаття. І ми з нею часто попадали, що у нас вихідний був один день. І ми жили в одному будинку, і вона розповідала мені свої історії, там всяке життя. Вона була старша трошечки за мене, ну як трошечки, на років 20. Але я її не розуміла зовсім. Деякі слова зрозуміла. Але коли вона почала бистро-бистро-бистро розмовляти, я її не розуміла. Ну, якось ми жили, я її слухала, сміялася, і все нормально. Ось я коли читала цю книжку, то я нібито говорила з Меллі. <laughs> Я не знаю.
Різна література є у нас в Україні, і якщо комусь подобається ось така сільська, специфічна, вузьконаправлена проза, я це підтримую. І я теж читала, щось для себе взяла, але, напевно, ніколи не буде ця книжка однією з моїх улюблених книжок, тому що для мене це складно, доволі складно. Прочитаємо трошечки про книжечку. Красиве і ласкаве слово «чічка», яке цвіте на обкладинці веселчанської книжки Марка Черемшини, означає «квітка». Класик української літератури видобув це слово перлину з скарбниці мови свого народу і любовно назвав чічкою квіткою селянську конячину, яка орала землю, годувала бідну родину з малими дітьми і сконала в тяжкій праці. Такою немилосердною була і доля селян, які не були господарями на рідній землі. Чомусь не люблю я таку літературу. Скажіть, хтось любить таку літературу? Можливо, це погане відео, можливо, я його видалю, але хочеться сказати свою думку. Це тяжка література. І вона не зовсім мені зрозуміла. Я живу на півночі України. У нас зовсім інша ментальність, і інша мова, і, напевно, і інші поняття. Нічого не можу сказати, чи було так само важко. Я думаю, всім було важко, коли не було технічного прогресу. І радянська влада скрізь була. У нас ще досі багато цих проявів у суспільстві радянських. У нас дуже русифікований регіон. Але ця книжка те, чого я не можу зрозуміти. Тут ще є слово від видавців «Веселки», видавництва «Слово», дорогі читачу. Ми раді, що ви тримаєте в руках книжку, яка має цікаву біографію, як і люди, що створили її у видавництві «Веселка». До речі, там працюють дуже класні люди, я колись там була. Мені там дуже сподобалося. Біографія її почалася рівно чверть віку тому. Коли молоде подружжя веселчан, редактор Ольга Яремійчук і художник Микола Пшінка задумали підготувати і випустити для дітей молодшого шкільного віку гарно ілюстроване видання класика української літератури Марка Черемшини. Все ж таки, я вважаю, що це історія не для молодшого шкільного віку.
Вибрали з творчого доробку письменника три новели «Карби», «Чічка» і «Злодія зловили». А ілюстрації попросили виконати теж молодого графіка Георгія Якутовича. Веселчанську молодь чекав успіх. Книжка вийшла в світ, тираж швидко розійшовся, а кожен примірник став рідкісним та унікальним. Добра доля книжки, добра доля людей, які її підготували і випустили. Микола Пшінка став народним художником України, Ольга Яремійчук – лауреатом літературної премії імені Олени Пчілки. Вони все життя творять у Веселці книжки для дітей. А Георгія Якутовича за веселчанські видання з історії України нагородили званням лауреата Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. І ось восени 2000 року, в надвечір'ї другого тисячоліття, Ольга Яремійчук і Микола Пшінка побували в рідному домі Марка Черемшини, в літературному меморіальному музеї письменника в Снятині і побачили в експозиції випущену ними книжку. Подружжя зробила на дорогому їм експонаті пам'ятний автограф. Ольга згадала, що це була перша книжка в її житті, яку вона відредагувала, підписала до друку та в світ і вперше поставила як редактор своє ім'я. Тоді ж у музеї мовилося, що у Веселці чекає виходу нове доповнення видання новел і казок нашого класика з ілюстраціями, які встиг зробити світлої пам'яті Георгій Якутович. Книжку прикрашає портрет письменника, створений академіком Василем Касіяном. Ось, до речі, портрет письменника. Видно? Так. Хвилиночку. Загубила. Пам'яті якого видавці теж поклонилися в музеї художника, що відкритий тут же поруч на рідній землі в Снятині. Ольга з чоловіком і друзями-веселчанами відвідали рідне село Тучапи на Снятинщині, де народився її батько і яке 50 років тому було зруйноване, а людей переселено і вивезено. Горе, яке разом зі своїм народом тяжко переживав Марко Черемшина і виплакав у зболеному слові, впало на його краян і в нові повоєнні часи. Та правда повинна восторжествувати. Минули роки, і люди, і їхні діти, які виросли на чужині, вернулися на рідну землю, відродили село, щойно відкрили пам'ятник Тарасові Шевченкові. Висипали могилу загиблим за Україну, а поруч збудували музей села і викопали криницю. Справдився заповіт Марка Черемшини про те, що відродиться народна сила, і карби на серці в хлопчика Петрика ніколи не загояться і не заростуть панським салом. Світлом доброго заповіту є і ця книжка, яка у веселковій любові її творців прийшла до вас.
Ось така книжечка. Хочу почути ще чиюсь думку стосовно Марка Черемшини, його творів. І чи варто все ж таки молодшим школярам знайомитися з цією літературою. Дякую всім за увагу. До зустрічі!